Як власнику I T-компанії заощадити до чотирнадцяти тисяч доларів на рік? В першу чергу треба розуміти, що велику кількість рішень ми приймаємось, опираючись на емоції, а не на дані. Всі ми люди. Потрібно аналізувати власні цифри, інакше ми виглядаємо як Аліса в країні чудес, яка не знала, куди йти, і тому, відповідно, їй було все рівно, куди прийти. Друга важлива історія – потрібно розуміти динаміку. Наприклад, ми витратили п'ять тисяч доларів на тімбілдинг. Багато це чи мало? Важко сказати, не знаючи А. Скільки ми витрачали раніше, Б. Скільки людей було на цьому тімбілдингу, В. Які взагалі задачі і результати ми хотіли отримати, проводячи його. В принципі, не всі витрати потрібно відбивати. Інший приклад. У всіх є бенч, і витратили ви, скажімо, десять тисяч доларів. Це в фінансовій теорії так звані sunk cost. Це витрати, які вже відбулися, і що б ви не робили, ви не зможете їх повернути. Не треба розглядати власну компанію як похід в казино, де невдала ставка має бути відбита іншою хорошою ставкою. Що ж робити? Залишатися холоднокровним, аналізувати власні дані і намагатися приймати рішення, відштовхуючись від них. Підписуйтесь на ITFin, ми допоможемо з цим.